У цьому відео я буду проводити зміну свого гардеробу із літнього на осінній і шукати образи, експериментувати з образами на жовтень. Мої вітання всім, і ми з вами в новому відео. Що ви вже змінили свій літній гардероб на осінній? Ну що ж, настав жовтень, і, на мою думку, це саме той час, щоб змінити гардероб з літнього на осінній. Адже вересень – перехідний місяць, коли ми ніяк не хочемо відмовлятися від літніх варіантів, це абсолютна правда. Що ж, я вирішила зробити цю зміну. Маю сказати, що до війни це заняття було схоже на підготовку на майбутнє. А зараз це просто те, що я хочу зробити сьогодні. Викинути всі речі з шафи, навести лад, комфортно розмістити одяг, щоб легко було знаходити мені, що потрібно, і не створювати безладу в процесі. Тут немає особливої системи, просто це так, як я інтуїтивно вважаю комфортним мені. Викинути все, що віджило, зібрати все, що потребує ремонту. Це такі практичні справи, які насправді необхідно робити. Ти перебираєш речі, оцінюєш їх стан, те, що тобі потрібно. Можливо, щось дошити, можливо, щось докупити. А можливо, що із цього всього може бути в нових цікавих образах. Це все для того, щоб знати, що одягнути і не стояти в розпачі перед всіма речами. Ми знаємо, як це важливо, відкриваючи шафу, бачити, що дає, і розуміти, що з чим працює найкраще. Ми маємо знати, як працює наш гардероб, його можливості та його ліміти. Це саме те, чим я сподіваюся зайнятися найближчим часом. Після того, як уже, можна сказати, в шафі порядок, потрібно попрацювати із своїм стилем. Я так думаю, і взагалі це останнім часом вийшло для мене дуже комфортно і дуже практично, і прагматично, і неймовірно круто. В чому річ? В тому річ, що от попередні відео про стиль, про те, як в своєму гардеробі міксувати речі, що з ними робити, в які вони пошиті, це і взагалі напрям відео для мене був як вихід з зони комфорту. Взагалі, спроба, на що твій гардероб здатний, взагалі ще раз взагалі, як він працює, які для нього є виклики, на що він здатний. В результаті, окрім того, що я побачила, на що він здатний, внаслідок цих викликів я знайшла дуже багато образів, які мені приносять задоволення в реальному житті. І у влогах ви можете побачити, коли в мене є можливість і час, я роблю звіти, що я в цих образах реально ходжу, що я їх просто не просто я їх познаходила, попробувала, а далі їх не використовую. Ні, я їх використовую, я в них насолоджуюсь, можна сказати, своїм одягом. Тож я подумала, чому б знову це все не спробувати. Тож я знову зайшла в Pinterest і почала шукати різні образи. Зараз, як нам відомо, якщо ви гуляли по відео різних колекцій різних брендів, то дві тенденції історичних, і, до речі, я вже про це і говорила в своєму відео тренди 2023 року, вони вже всі повернулися, всі вже є у вашій шафі. Два основних історичних напрямки, які до нас повернулися, це 90-ті і це 70-ті. Факт. Тобто часи, коли наша ненька Україна здобула свою цінну незалежність, вийшли і йшли серіал «Друзі», ми їм задоволенням насолоджувалися всі ті роки, скільки він був. І ці всі тенденції вертаються. І що саме цікаво, що якби мені хтось сказав десь, я не знаю, можливо, 2-3 роки тому, що насправді це все повернеться і мені буде з цим цікаво працювати, і не тільки працювати, а пробувати ці всі різні стильові образи і комбінації, то я подумала, що за дурню ви мені говорите? Ні, такого не може бути. А тепер це насправді цікаво. Насправді цікаво це все випробувати. Тож, після походу в Pinterest я собі зібрала різні типи фотоматеріалів із показів того часу, з модних журналів того часу. Ви будете бачити. Зараз я буду дивитися ті образи, які у мене вийшли, і ті образи, з яких я брала це натхнення для копіювання разом з вами. Це, на мою думку, ще буде більше цікаво. І маю зазначити, що я для створення цих образів нічого не купляла. Все, що створюється, є в моїй шафі, я практично все зшила. Ну, окрім взуття, сумок, <laughs> шарфів. І відповідно до того, Ми побачимо, що воно виходить, що цікаво, що не цікаво. Найголовніше, мені цікаво, які це будуть образи. Я дуже сподіваюся, що цей жовтень буде помірно теплий і не той, коли ти можеш насолоджуватися тільки пальто, дуже теплим пальто чи курткою, але ще й жакетами. Я на це дуже сподіваюся, тому що вересень був насправді теплий і ми не переходили на осінній, справді осінній одяг, тільки деякі, ну, особисто я перейшла на деякі шерстяні костюми з легкої шерсті, не тої теплої, наприклад, як ця шерсть, а з легкої шерсті. Тож, шукаю образи на жовтень, на теплий помірний жовтень, і з чого ми почнемо? Ми почнемо, звісно, із останньої моєї пошитої блузи. Чому б і не з неї? Досить цікавий образ, як на мене, саме про такий образ із бантом я мріяла, коли шила цю блузу, і виходить він дуже цікаво. Наприклад, мені дуже подобається. Далі наступний образ – це також образ з цією блузою і з оливковим жакетом. На мою думку, дуже цікаво. Насправді дуже цікаво. Мені подобається та можливість, що можна цей бант викидати за, можна сказати, на верх і немов робити з нього шарф. Це, на мою думку, дуже і дуже цікаво. Далі, ця сама блуза із моєю бордовою спідницею. Я думаю, більшість одягу ви вже бачили, який я буду тут комбінувати, тому що він мною пошитий. Тож, досить цікава, і натхнення це було від Елі Сааба, його колекція, я забула, Fall чи Pre-Fall, ну щось там таке. І це, мені здається, повертається знову в стиль 70-х. Тож, що є, то є. І, до речі, цікавий факт. У мене зараз в наявності тільки 3 спідниці, які можна одягати без того, щоб не соромитися в їх бути на людях. Це ця спідниця, ця чорна спідниця, в якій ви зараз мене бачите, і ще одна спідниця. Тож так, вона досить коротка, ця чорна спідниця, я вже її в якомусь відео показувала, що вона в мене є. Але на осінь з колготами їй буде дуже комфортно, абсолютно дуже комфортно. Тож, мені здається, все окей. До речі, цей светр сірий, він кашеміровий, він був куплений у вінтажному магазині і він перешитий з великого розміру на малий. Кому це цікаво, є все в моєму інстаграмі. Я його ввела набагато раніше, ніж YouTube, якщо ви, звісно, розумієте. Тож, їдемо далі.
Сорочка, яку ви бачили, вона також шерстяна. Так, ця сорочка шерстяна, і я її шила до компанії, до жакету. Це також є все в інстаграмі. Досить таки цікаво, от, не просто так, як раніше я вам показувала уже образи, які виходили, а зараз просто покоментувати по одягу, що це за образи, звідки взялися. Ну, якусь частину одягу ви вже бачили, звідки вона взялася, тому що ви бачили, що я його вшила, тож це, мені здається, досить таки цікаво. Далі. І так, ви, можливо, потім зрозумієте, що в мене був один момент в житті, коли я марила сорочками. Досить таки цікаво. Тож, далі. Саме так, цей жакет, в якому я сижу. Досить тепла, дуже тепла. Це, до речі, тканина з цього жакету. Це шерстяна тканина, яка була куплена у вінтажному магазині. Це була велика спідниця, дуже великого розміру, вона була в складках і з нею вийшов шикарніший жакет. І знову оливковий жакет. Як на мене, вийшов він чудовий, він дуже оригінальний і такий, знаєте, він якби в тенденціях і поза тенденціями. Особливий, дуже цікавий. До речі, на каналі є відео про його пошив. Можете заглянути, погортати вниз відео. На мою думку, цікаво було з ним працювати, насправді. І так само образ також дуже цікавий. От додає цей жакет родзинки, погодьтеся, це абсолютний факт. Що ж, їдемо далі. Такий образ також дуже і дуже практичний і дуже теплий. Але, ну, звісно, це залежить від того, де і як його одягати. Звісно, при холодній порі року потрібно одягнути пальто, але виглядає це супер. Це також 90-ті, що ж ти зробиш? Ще б трошечки раніше, я ще раз скажу, це було б для мене дуже і дуже дивно, але ні, зараз цікаво і виходить досить таки непогано. Мені подобається. І далі, 70-ті. Як же ж не спробувати цей стиль? Зараз 70-ті дуже повертаються, особливо на наступний рік у багатьох колекціях. От просто такі 90-ті з 70-ми, от я не знаю, як вийшло так, що ці дві тенденції поєдналися, ці дві історичних, можна сказати, два історичних відлуння також поєдналися, звідки вони взялися і чого саме вони. От я цього не знаю, але факт залишається фактом. 70-ті. Тож, Ось ця моя інтерпретація. Досить зараз таки будуть повертатися ці жакети в клітинку з різними шерстяними варіаціями цього жакету, як з твідовими, так і просто шерстяними. Але от що я не бачила, то цієї стандартної шотландки трикольорової, яскравої трикольорової, от цього я в тенденціях не бачила. Тож, можливо, мені не варто використовувати цю тканину. Хоча в мене є такий невеликий відрізочок для чогось цікавого, але швидше за все ні, не потрібно. Але дуже цікаво, чесно зізнаюся, якби я ще досі не слідувала своєму челенджу не купувати тканини, обов'язково б купила тканину цю таку в ці клітинки і пошила би шикарний жакет, а ще краще пальто весіннє, осіннє, таке довге, з таким гарним коміром. Було б чудово. Ну ладно, йдемо далі. Наступний – це також варіація 90-х. Досить таки цікаво, я не знаю, звідки це фото, з якого показу, але сам по собі образ дуже цікавий тим, що він виходить за рамки, скажімо так, моєї буденності, мого погляду на стиль і моду. Чому? Тому що, ну, по-перше, з практичної точки зору, що цей мій костюм, він досить таки теплий, дуже теплий, я можу сказати так, що от я в ньому ходила, коли пошила. Був дуже-дуже вітряний день, людям доводилось вдівати легкі куртки і ще щось тепле, а мені було там, я не пам'ятаю, це була, до речі, блуза, ішов у кармані під ним тоді, і мені було абсолютно комфортно і навіть не холодно. Тобто шерсть 100%, вона дуже і дуже якісна, але дуже цікавий образ. Це, безперечно, образ дуже цікавий. Але що в ньому піти і там чи на роботу, чи кудись там, куди потрібно по справах, то потрібно підбирати погоду. Насправді потрібно підбирати погоду, тому що якщо буде занадто тепло, то хутряний комір буде здаватися дуже дивним, дуже дивним і дуже некомфортним. Так само, як і рукавички, потрібно підібрати погоду. І це саме такий, маю сказати, не момент, а такий, ну, дуже великий вплив у нас має погода, тому що вона в нас мінлива, вона в нас нестандартна, і нам потрібно, насправді нам потрібно думати, дивитися прогнози погоди, розраховувати, в чому тобі буде комфортно, в чому некомфортно, тому що Не можна страждати через моду своїм здоров'ям. Тобто не можна, як то кажуть, мода чи краса вимагає страждань, мук і такого іншого, я з цим не згодна. Завжди має бути комфортно, на першому місці має бути здоров'я. Не краса, не мода, а здоров'я. Тож, так, їдемо далі. Наступний, я б сказала, образ цілком стандартний, але він цілком стандартний, для мене нестандартний. До такого образу, чесно скажу, абсолютно чесно, ще б минулого року я просто не додумалась. Минулого року, звісно, у нас війна почалася, я б до багато чого не додумалась, тому що це було дуже і дуже важко. Але взагалі, припустимо, ми живемо в іншому всесвіті, не існує окупантів, і в нас все чудово, то насправді, якби при таких умовах я б до цього просто-напросто не додумалась, це факт. Але образ дуже чудовий. Це, до речі, шерстяні штани, абсолютно чудові і прекрасні, пошиті із знову з переробленої тканини, не переробленої тканини, а з тканини, яка була раніше спідницею, яка була куплена в вінтажному магазині. Тож, досить таки вигідно туди деколи заходити і шукати дуже якісні тканини, тому що вони там насправді є. І наступний це такий досить романтичний і досить для мене нехарактерний. І що саме скажу, під цю сукню рубашку, грубо кажучи, сорочку, я шила саме її під цей образ. Під такий, але за винятком. У мене там мав бути кардиган. Ну, кардиган мав бути, я його не купила. Точніше, тканину на нього я не купила, так само, на жаль, не наважилась. І добре, що не наважилась, тому що та тканина, яку я думала, вона буде хороша під цей кардиган, виявилася просто-напросто китайським. Тож, вигляд із жакетом. Мені подобається, дуже подобається. Потрібно також буде шукати, дивитися, виглядати в відповідну погоду, тому що так, насправді, це така річ, потрібно до погоди. Довгі шорти. Я їх шила як родзинку до зимового гардеробу. Чому потрібна була родзинка? Родзинка потрібна була, тому що, знаючи наші зими, давайте будемо відвертими, якщо навіть ви живете в місті, якщо вам не потрібно багато ходити, ви їздите на роботу, так чи інакше, довгі штани, що зараз досить такі модні, широкі штани, вони просто-напросто невигідні. Весна, осінь і зима на такий вид штанів просто невигідний. Вони в слякоть, вони в дощ, вони в оцю всю осінню весняну багнюку, або навіть посередині зими, коли все розтає. Вони будуть брудні, вони будуть тягатись по цьому всьому. Воно невигідно і воно непрактично. Але все-таки хочеться. І коли такого щось хочеться, оці такі шорти досить таки придумали, я не знаю, швидше вони не думали про наші зими, про наші такі кліматичні умови, ті дизайнери, хто їх повертав в тенденції, цей вид шортів. А була якась інша думка, яка я не знаю, але факт залишається фактом. Відповідно до того, якщо брати дуже-дуже теплу, дуже якісну шерстяну тканину, вони просто будуть незамінні. У мене шерстяна тканина, і вона дуже тепла, але от вона з тих шерстяних тканин і з того кольору виду, що от коли вона зминається, то досить таки видно і не дуже комфортно. До цього просто потрібно звикнути. До натуральних тканин потрібно звикати, в основному, коли вони от мають цю схильність до зминання, щоб тоді на це все не так реагувати. Воно зім'ялося теж. Але досить таки прикольно. Знову шерстяна сорочка, яку я шила, дуже класна. Вона дуже тепла і я дуже задоволена, що я її пошила. Так досить таки цікаво, ти міряєш свій одяг, ти створюєш образи, і ти розумієш, ну, не дарма я на нього витрачала свій час. Ну, останній, який останній, не останній образ. Це досить таки класичний стандартний образ. От в тому образі, в якому Вікторія Бекхем, там, звісно, дуже чудовий светр. Швидше за все, він кашеміровий із гарним коміром. Дуже кльово, дуже кльово. От в мене такого немає, і я не можу знайти тканини, насправді якісної кашемірової тканини, щоб пошити такий чудовий светр. А найгірше, що його купити буде дуже складно, саме знайти такий чудовий светр. Можливо, десь колись у вінтажних магазинах і він знайдеться, тому що це ці светри, які в нас продають в мас-маркеті, такого вигляду, вони, мені жаль, але вони абсолютно кошмарні. Це факт. Це факт. Тож. Але вийшло досить таки непогано. І дуже от чорне з білим, і якщо тканини, обоє тканини в такому образі, вони дуже якісні, тому що в светрі якісна шерсть, це шерстяний трикотаж, досить таки він дорогий був на той час. І ця шерсть, вона також має дуже гарний вигляд в штанах. Штани тримають свою архітектурну форму, і воно дуже такого високоякісно, мені абсолютно подобається, дуже подобається.
Наступний образ. От є деякі образи, коли ти їх бачиш, і от вони тобі цікаві, ти б хотів би з ними погратися. Тобто от в цьому краса от дизайну і стилістики і сучасного часу. Тому що зараз, насправді, якщо ви побачите, в нас світ не обмежений за тенденціями, за модами. Звісно, якщо це не обмежено певною якоюсь там суспільною групою. Насправді, в міжнародному масштабі, в баченні стилю, ти нічим не обмежений. Ти можеш одягати, люди одягають той одяг, який вони відтворюють у якості історичної реконструкції, вікторіанські стилі і такі інші. І вони не просто його одягають на якісь події або на фотосесію в Інстаграм чи куди. Інакше ні, вони його носять в побутовому житті. І що саме цікаво, що багато різних елементів історичних, багато людей їх міксують з сучасними, можливо, якимись футуристичними, з футуристичних фільмів якихось там. І створюють дуже цікаві образи, і вони цим насолоджуються. Тобто нам дається можливість створювати такий стиль, такі тенденції, які дорогі нашому серцю і душі. І ми можемо гратися, і це не заборонено. Ну, можливо, в якихось певних окремих невеликих соціальних групах. І ось цей образ, саме такий образ, якщо я не помиляюся, це перехід від 40-х до 50-х. Такий зазвичай образ в тих англійських фільмах про детективів Міс Марпл, Еркюль Пуаро, саме такий період, і він досить таки цікавий. Мені схотілося спробувати і з ним погратися, як зазвичай оливковий жакет, він тут дуже-дуже яскраво підходить. Блуза, шовк Армані і штани. От спідниці в мене такої немає, і бордова сюди спідниця просто таки не личила. Тож, мені подобається, досить таки цікаво. Насправді, носіння блузи в різних варіаціях, от такі, воно також дуже цікаво. От виходити з тої парадигми, в якій ти був, щось інше, щось нове, це дуже і дуже цікаво. Далі. Цей образ, він також натхнений, як бачите, 90-ми, але не тільки 90-ми. Цей образ отримав натхнення, мені здається, дуже часто показується той класичний англійський-шотландський образ. А тоді, коли от в їх цікава річ, що в їх не такий, як у нас клімат, і вони можуть, в них більш помірна осінь, якщо я не помиляюся, вони можуть собі дозволити ходити в таких дуже супер теплих шерстяних костюмах, плюс светри. І оце саме той стиль, а-ля англійський, якщо можна так назвати. Мені він дуже подобається, оці їхні шерстяні костюми. Я думаю, ви зрозуміли, в мене особлива любов до шерсті і костюмів.
Вони просто абсолютно казкові. Це моя варіація, те, що в мене було. Просто цікаво спробувати. І що саме цікаво, що за цей час, уже зараз, з цими образами зрозуміло, що шарфи повертаються. Колись були вони дуже, от у нас було дуже модно, от я не пам'ятаю, яких років, але це було, що от хустинки різного кольору, шарфи різного кольору, і це була ціла колекція, і це було дуже цікаво. Тому що насправді шарфи, хустинки зараз вони також будуть повертатися потрошечки, якщо ви вже бачите, вони вже в тенденціях мелькають тут, там, і вони практично вигідні. Чому? Ну, по-перше, якщо це насправді натуральний шовковий шарф чи хусточка, в ньому буде досить таки комфортно і тепло. І на осінь це потрібно. І з іншої точки зору, це досить таки комфортно для створення оригінальності в образах. Тому що деколи осінні образи дуже сумні, як листопад, початок грудня, якщо можна так порівнювати поетично, тоді дуже і дуже сумно, а якщо ти додаєш якоїсь яскравості, то такої шовкової чудової, і це додає образу. Тож, це було цікаво. Це було цікаво. Наступний образ, якщо я не помиляюсь, це було в Dolce Gabbana. Dolce Gabbana, вообще, якщо взагалі, точніше, якщо ви схочете подивитися, як тренди повертаються, приходять знову, які вони були, от заходьте, можна сказати, десь там в пошук в Pinterest чи будь-де іншому, вкидайте Dolce Gabbana по різних роках, і ви побачите, яскраво побачите, як ходить колами мода і тенденція. По їхніх колекціях це абсолютно яскраво видно. Ну, це просто такі, це шок. Це для мене було абсолютне відкриття, не так Chanel, не так Dior, не так... Немає інших таких брендів, солідних таких, солідних я маю на увазі з багаторічним досвідом, в яких би так було це все ясно, як в Dolce Gabbana. А тут все ясно просто факту. Так дивишся і просто і шок. Тож, не погратися з цим образом був би такий злочин. Один мінус, капелюха такого нема, беретів у мене нема. Я ходжу взагалі в одному капюшоні, я шапку не люблю. І проблематика такого галстука в мене також нема, тож що є, то є. Але було цікаво його створити. Тож, Це були всі образи, які я собі знайшла, які я протестувала. Інші свої образи, які б я одягала, було б непогано, які б одягнути, то я вже показувати не стану, це не так цікаво, тому що з цими було дуже цікаво виходити з зони комфорту свого цього бачення, що от в мене є таке і більш нічого такого не може бути. Це дуже корисно, дуже корисно. І сподіваюся, буде погода, я їх потестую, я їх походжу. І що маю сказати, що досить цікаво в їх ходити, досить просто захоплююче. Ти ходиш в таких незвичайних образах, ну, незвичайних навіть для себе. Ти виходиш психологічно з зони комфорту, ти відчуваєш себе круто, ти виглядаєш.